Що його чекає найближчим часом? О-о. <laughs> Значить так, якщо у мужчини було дві жінки, або він не міг вибрати, да, і одна подобалася, і друга, то тут таке враження, що в нього і з одною, і з другою зруйнуються стосунки. Тобто тут розвалиться все, що з одною, що з другою. Да, і він якийсь час буде лежати в шоці, грубо говоря, ну що лежати, бо тут, знаєте, карта, коли я, ну, от, прям хворію. По цій карті часто я лежу, я хворію, я безсилий, я знесилений, я відновлююся після важкого удару. Важкого удару. Це може бути раптово, коли в нього все розвалиться. От таке його чекає. А потім буде просити допомоги, щоб відновитися, да, буде звертатися навіть до когось для того, щоб йому допомогли. Бо оцей розрив з двома жінками буде для нього важкий. Ну, таке, да, і буде опять розбите серце. От, ну, така собі ситуація. Тяжкенька.